Рецепти здоров'я з Ларисою Фриїшин в ефірі Радіо Західний полюс.
Говоримо про лікування та профілактику і здоровий спосіб життя. Слухайте щопонеділка та щочетверга о 12:30.
Партнер проекту Центральна міська клінічна лікарня.
Привіт усім! В ефірі програма «Рецепти здоров'я» і сьогодні будемо говорити про роботу відділення невідкладної екстреної медичної допомоги, і в цьому нам допоможе його завідувачка Іванна Дидик. Отож, пані Іванно, чи зростає кількість пацієнтів в новорічно-різдвяний період?
У нас на 2000 людей зросла кількість звернень за рік. Це дуже багато. Типу, кожен рік у нас тенденція того, що на 2000 зростає звернення в наше відділення пацієнтів. На новорічні свята зросли пацієнти саме з специфікою захворювань. Це зараз логічним є те, що є пацієнти з переохолодженням, з ознаками обмороження певних частин тіла внаслідок переохолодження, також пацієнти з загостренням захворювань шлунково-кишкового тракту, оскільки все ж таки перед Різдвом багато хто дотримується посту, не всі знають, як екологічно з нього правильно виходити без шкоди для власного здоров'я. Тому є такі пацієнти, які потрапляють з холециститами, панкреатитами, гастритами. Люди звертаються часто з болями в животі, з нудотою, блювотою, інколи з інтоксикаційними синдромами внаслідок надмірного зловживання алкоголю, не завжди якісного. Інколи бувають у нас пацієнти, які мають отруєння сурогатами алкоголю, тобто алкоголь не є якісним і купленим, скажімо, в несертифікованих точках. Тобто це вже кримінальні, скажімо, такі діагнози. Тут вже трошки в нас складніше. Такі люди, якщо є, то вони потрапляють в палату інтенсивної терапії для інтенсивного лікування. Часто це бувають і летальні випадки, тобто коли йде вбивча дія сурогатів алкоголю на печінку, на нирки, на серце, на головний мозок. І, на жаль, ми маємо і летальні випадки.
Чи були вкрай важкі випадки?
Пацієнти привезли з переохолодженням в стані безсвідомості, в комі, з вулиці небайдужі перехожі викликали швидку медичну допомогу. Це молодий чоловік. Чесно кажучи, він був вкрай важкому стані, абсолютно і по показниках лабораторних, і інструментальних. Проте ми все ж таки провели йому інтенсивну таку, скажімо, дуже інтенсивну терапію. Пацієнт прийшов до себе, розповів, що напередодні святкував свято, плюс мав побутові сімейні проблеми, зловживав, випив якийсь алкоголь, куплений на руках, скажімо так, по-простому. І це все призвело до того, що він десь заснув на лавці, втратив свідомість, переохолодженням, температурою 32 його привезли до нас. Але історія його закінчилась успішно, ми його вилікували, відігріли, відправили в терапію, звідти він був успішно виписаний.
З якими недугами до вашого відділення потрапляють найчастіше?
Найчастіше це все ж таки захворювання серцево-судинної системи. І хочеться сказати, що Специфіку цього року – це помолодшення захворювань, таких як тромбоемболія легеневої артерії, як гострі коронарні синдроми, інфаркти молодих людей, інсульти молодих людей. Тобто цього року ми це дуже наочно побачили, особливо в чоловіків. У нас було і 29 років інфаркт міокарда в чоловіка. Так само у нас був молодий чоловік, у нас недавно також було інтерв'ю з ним, постреанімаційний чоловік мав інфаркт в парку, дружина його з таксистом привезли сюди до нас, це був плановий день, тут невідкладно надали всю реанімацію йому. Пацієнт був на штучній вентиляції легень, дуже тяжкий, тобто шансів там дуже мало було. Діагноз виставлений інфаркт, пацієнт успішно був пролікований, реабілітований, виписаний, заходив до нас недавно в гості.
А взагалі частіше люди звертаються самостійно чи таки швидка привозить? І чи бувають абсурдні ситуації щодо викликів?
Можу сказати, що тут 50 на 50, тому що не завжди швидка допомога хоче вести, вони самі на місці медики вирішують, чи це ургентна ситуація. Пацієнт з цим не згоден, чи пацієнт комунікує з сімейним лікарем, беруть ургентне направлення і звертаються до нас самостійно. Бувають інколи абсурдні, звичайно, що в нашій роботі це нормальні речі, ми вже до них звикли, тому що не всі пацієнти є ургентні, всі екстрені. Багато пацієнтів, які мають певні ментальні захворювання, якісь тривожні стани. Тобто при будь-якому симптомі їм стає щось не так, вони викликають швидку допомогу, все, їм треба до лікарні, і тут ми вже мусимо. У нас є стабільні пацієнти, яких ми вже знаємо роками. Особливо в період свят, ми знаємо, що ми вже їх чекаємо. Є самотні люди, пенсіонери, яким на свята, напевно, все ж таки загострюється відчуття якоїсь самотності вдома, і вони також приходять до нас в лікарню. Звичайно, що все, що від нас потрібно, ми надаємо медичну допомогу, а не тільки медичну. Деколи чисто людське вухо та плече, щоб послухати, це нормальні речі.
Чи зросла зараз кількість ковідних хворих?
Ковід є, він не зник. Звичайно, що не така кількість є пацієнтів, як це було там в 2020-2021 роках, але вони є, ці пацієнти. Зараз в палаті інтенсивної терапії знаходяться два пацієнти з коронавірусною інфекцією та ускладненням. Паралельно в них є ще супутні патології. В одного пацієнта є інсульт, в іншої пацієнтки є серцева патологія. Летальні випадки так само є, проте не такі часті. Динаміка, тенденція не корелює так само з зимовим періодом, оскільки мали і у вересні певний сплеск більшої кількості пацієнтів, потім воно дещо затихло. Зараз знову бачимо, трішечки зросла кількість інфікованих пацієнтів коронавірусом.
А програма «Кнопка» виправдала себе?
Вважаю це, напевно, найкращим досягненням 2024 року для нашого відділення, оскільки саме ця програма виклику спеціалістів, вона знизила повністю на нас навантаження як на людський фактор, щоб робилися дзвінки і виклики через телефон. Це не завжди було оправдано, не завжди технічно можливо, не завжди на це є час, особливо якщо це ургентний день. Тобто ми тут можемо по пріоритету вже викликати лікаря-консультанта, який собі вже приблизно може уявити, чи це є ургентний пацієнт, чи це є пацієнт середнього рівня ургенції, чи це може бути трішки відкладений пацієнт для огляду. Нам дуже сподобалося, спочатку було трішки незвично, потім вже всі, скажімо, війшли в цю колію, інакше вже і не уявляємо цю роботу. Це пришвидшує огляд пацієнтів, пришвидшує абсолютно його перебування в нашому відділенні, відповідно, наступне лікування десь в закладі.
Центральна міська клінічна лікарня займає друге місце в Україні по ефективних посмертних донорах, і ваша команда допомагає рятувати життя людей. Розкажіть більше про це.
Наше відділення перше в лікарні, зазвичай, яке приймає пацієнтів. До нас потрапляють важкі пацієнти, пацієнти складними патологіями. Вони часто бувають госпіталізовані в палату інтенсивної терапії та реанімації. Ці пацієнти з певними патологіями, які підпадають під констатацію смерті головного мозку. Тобто, і саме у 2024 році, ну, напевно, історично і для закладу, і для нашого відділення, те, що тут було проведено 6 заборів органів від посмертного донора, було взято згоди в родичів на ці процедури. Для нас це дуже, скажімо, щемливо. Це дуже для нас велика перемога була, оскільки саме цими діями ми змогли врятувати велику кількість життів і багато реципієнтів, які очікували листку очікування на свої органи, змогли їх отримати. Наша лікарня на 2024 рік на другому місці знаходиться по кількості ефективних донорів. Я тішуся тому, що наша команда злагоджено брала участь у всьому цьому процесі. Анестезіологи прекрасно спрацьовували в команді з іншими спеціалістами інших закладів, ми консультувалися, і це призвело до хороших результатів. І надіюсь, у 2025 році ми не менш плідно попрацюємо в цьому напрямку. Вважаю трансплантацію, трансплантологію загалом найкращим винаходом медицини ХХ століття, оскільки часто густо це єдине лікування є для пацієнтів, що може врятувати життя.
Дякую вам за розмову. Нагадую, в ефірі була програма «Рецепти здоров'я». Почуємось.
Рецепти здоров'я з Ларисою Фриїшин в ефірі Радіо Західний полюс.
Говоримо про лікування та профілактику і здоровий спосіб життя. Слухайте щопонеділка та щочетверга о 12:30.
Партнер проекту Центральна міська клінічна лікарня.